Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь посеред ночі, а у вікна б'ється війна, хижим звіром дивиться в очі, розриває вени доріг, а земля сивіє від болю, але небо мій оберіг, я його залишу з тобою.
Свою любов, повагу і пошану захисникам країни віддаю. І зичу міцності і сміливості в строю. Подяка всім, хто бореться за правду, відстаює свободу, щоб повернути дітям щастя мить.
Незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині. Ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.
Любов сердець, уклін вам і пошану від наших діточок передаю. Любов дитяча хай вам допоможе в бою за Україну переможе.
Зупиняю вічність на мить, лишилась до бою.
Дякую ЗСУ, повертайтеся живими. Ми вас чекаємо.
Дякую за ранок, який настав завдяки вам.
Дякую вам за все, наші Збройні Сили України.
Дякую ЗСУ. ЗСУ допоможе, Україна переможе.
Небо не плаче.
Ми дякуємо ЗСУ за те, що ви бережете нас, наших рідних, наших близьких, нашу Україну.
Дякую нашим захисникам України.
Дорогі наші захисники України, дякуємо вам. Ми вас любимо.
Слава Україні!
Дякуємо ЗСУ, слава Україні! Дякуємо нашим воїнам за захист.